Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу розказати вам про одного із ворогів трейдерів і як з ним боротися. Перш ніж почнемо, хочу сказати, що буду вдячний вам за лайк, підписку на мої канали Telegram та YouTube, а також за фінансову підтримку каналу. Посилання є в описі під відео. І так, почнемо. Що таке slippage? Slippage – це проковзування ціни при закритті або при відкритті угоди. Зазвичай slippage буває дуже часто на новинах, а точніше сказати, тоді, коли є низька ліквідність на ринку. Тобто, якщо ліквідності не вистачає, мало грошей на ринку, мало ордерів, відповідно спрацьовує slippage. Тобто, ви, наприклад, купили ось тут, хочете продати ось тут, так, якщо ринок буде йти не в вашу сторону. Якщо тут по цій ціні буде дуже мало ордерів, а точніше мало грошей, тобто малий об'єм цих ордерів, то відповідно ваша угода може закритися не тут, а по гіршій ціні, наприклад, десь тут. І ось це явище якраз і буде slippage. Slippage, до речі, є не тільки негативний, тобто не тільки в гіршу сторону буває, а буває і позитивний slippage. Тобто це коли, наприклад, ви відкрили угоду ось тут, на покупку зайшли, стоп-лосс поставили десь тут, take profit поставили ось тут, там 1 до 3, наприклад. Все йде окей, все йде по плану, ціна наближається до вашого take profit і, наприклад, відбувається якийсь різкий рух там на новинах або просто. І тоді ваш take profit може спрацювати не по цій ціні, тобто ваш ордер на закриття угоди, не по тій ціні, де ви поставили, а ось по цій ціні. Тобто трошечки по гіршій, ну не по гіршій, а по кращій ціні в даному випадку. Тобто тут купили, тут хочете продати, а ваша угода закрилася ось тут, трошки вище. Тоді це буде позитивний slippage. Але зазвичай на ринку таких ситуацій досить мало, коли спрацьовує позитивний slippage. Часто буває наоборот. Тобто це явище, ось цей slippage, він впливає більше в негативну сторону, ніж в позитивну. Чому? Та хоча б тому, що стоп-лосс у нас завжди ближчий до ціни відкриття угоди, ніж наш take profit. Тобто, бо зазвичай трейдери працюють ось такими співвідношеннями, коли в них take profit хоча б там півтора-два рази більший, ніж розмір стоп-лосс. Ось так. Тепер як боротися з ним? Які рішення?
Які рішення? Перше. Це може бути, наприклад, не залишати, саме основне, не залишати угоди на новинах. Тобто дивимося економічний календар. Якщо бачимо, що сьогодні мають вийти новини в 15:30, то ми за 5-10 хвилин до новини закриваємо наші угоди, щоб не залишати їх на новинах. Ось. Ну, звичайно, якщо новина стосується нашого фінансового активу, наприклад, там виходять новини по долару, а у нас угода відкрита на валютній парі євро-долар. Тоді це стосується нашого фінансового активу, на якому відкрита наша угода, і відповідно таку угоду потрібно закрити для того, щоб зберегти гроші свої, тобто щоб не спрацював slippage в негативну сторону. Далі, не залишати угоди на вихідні. Ось, бо на вихідних, відповідно, там, коли ринки закриті, особливо там валютний ринок, субота, неділя він не працює, відповідно, коли ви залишите угоду, там, відкрили, наприклад, в середу, в четвер чи в п'ятницю, і залишили, вона не закрилася у вас ні по стоп-лосс, ні по take profit, і ви залишаєте її на вихідні, то і вона може бути там в певному плюсі. То, відповідно, в понеділок ціна може відкритися не там, де закрилася вона в п'ятницю, а набагато по гіршій ціні, і відповідно у вас працює slippage так званий. Ну, в даному випадку це, в принципі, не буде slippage, це просто буде закриття угоди. Хоча це можна віднести до того самого поняття slippage. Тобто ваша угода, основна ідея в тому, що ваша угода закриється по ціні набагато гіршій, може закритись по ціні набагато гіршій, ніж ви собі запланували. Так, наступне. Яке ще може бути рішення? Використовувати Market Limit ордери. Тобто використовувати ринкові або лімітні ордери. Market Limit ордери. І четверте рішення. Давайте, до речі, розберемо ще цей момент. Використовувати Market Limit ордери. Так, або давайте напишу спочатку. Використовувати Market Limit ордери. І четверте рішення — це торгувати на старших таймфреймах.
І відповідно брати, або точніше, ставити більші стоп-лоси. Ну і відповідно take профіти. Так, давайте ось цей розберемо момент. Використовувати market limit ордери. Бувають стратегії, де трейдери використовують стоп-ордери, так звані ордери на пробиття. Наприклад, тут ставлять ордер buy stop зверху, buy stop, а знизу ставлять sell stop ордер. Коли ціна підходить сюди, ось, наприклад, ціна знаходиться тут. Вони розраховують, що тут був якийсь high, тут був якийсь low. При пробитті якоїсь з цих сторін ціна, швидше за все, пришвидшить свій рух <clears throat> в ту ж саму сторону, <clears throat> в сторону пробиття. От. І, наприклад, коли ціна сюди підійде і зробить такий імпульсний рух, то ваш ордер може спрацювати не по цій ціні, що ви запланували, <clears throat> а по цій ціні. Стоп-лосс у вас буде десь тут. Відповідно, коли ваша угода відкриється вище, по гіршій ціні на покупку, то стоп-лосс не підтягнеться автоматично вище сюди, він так і залишиться тут. І відповідно у вас буде потенційний ризик, що угода, ну, ціна розвернеться і закриє ваш стоп-лосс на, ну, трошки більше, ніж ви собі запланували. Так само і з sell-stop. Якщо буде імпульсне пробиття рівня, то відповідно угода може відкритися трошки по гіршій ціні. Так, і давайте тепер це третє ми розібрали. Четверте рішення: торгувати на старших таймфреймах і ставити більші стоп-лоси. Тут зрозумійте одну просту логіку. Якщо ви заходите на якомусь малому таймфреймі, наприклад, на M1, M3, так, таймфреймі, візьмемо M1 або тако M1, M5, M1, M5, то відповідно ваші стоп-лоси які можуть бути? Там відкрили угоду на покупку, стоп-лосс поставили десь тут. Стоп-лоси там можуть бути в розмірі 5-7 пунктів, так? Може бути там до 10, як яка стратегія. Ось, і відповідно take profit там пропорційний в 3 рази більший, 15-30 пунктів. Ось, то ви собі уявіть, якщо ціна пройшла половину шляху в плюс в вашій угоді, і тут виходять новини. Тобто ціна пройшла 7,5 пунктів, наприклад, стоп-лосс 5 пунктів, take profit 15 пунктів, тут відкрили угоду на покупку, ціна плюс 7,5 пунктів перед новиною.
Можливо, там, якщо забули за новини, ось таке також буває в трейдерів, особливо початківців. Виходять новини, появляється різкий рух не в вашу сторону. Відповідно, стоп-лосс може закритись не тут, а може закритися щось тут. І ось ця різниця, тут 5 пунктів, а тут закрився стоп-лосс мінус 20 пунктів. Ви сюди в цю угоду закладали ризик 1%, а угода закрилася там 5 пунктів ризику, 1%, а угода закрилася мінус 20 пунктів. Відповідно, 5 помножити на 4 дорівнює 20, у вас ризик не мінус 1%, як ви закладали в цю угоду, а мінус 4% ось тут міг спрацювати. Розумієте? Щоб такого не було, досить просте рішення — це перейти торгувати на старших таймфреймах, наприклад, на H1, H4, H1, H4, там брати точки входу. Відповідно, стоп-лоси ваші будуть вже не 5 пунктів, а стоп-лоси будуть там замість 5 пунктів, так? 5 пунктів можуть стати 20 або 30 пунктів навіть, 20-30 пунктів. І ось ці проковзування, slippage будуть менше на вас впливати, на ваші результати в торгівлі. Ось такі прості рішення. До речі, буду вам вдячний, якщо ви поділитесь в коментарях, як ви боретесь зі slippage. Тобто, які ви рішення використовуєте в своїй торгівлі. І ще мені цікаво дізнатися, які би ви ще хотіли теми, щоб я розкрив в своїх наступних відео. Напишіть мені, будь ласка, що вас найбільше цікавить в сфері трейдингу, на які теми мені записати для вас відео. Я вже собі склав там список тем, які би цікаво було, ну, на мою думку, розкрити, тобто які могли би бути вам цікаві. Але це тільки мої думки. Ось, мене цікавить ваша думка. Що ви хотіли би дізнатися, ось, і які теми варто мені розкрити і записати відео. Напишіть в коментарях, я врахую вашу думку і постараюся найближчим часом записати відео на ці теми. Особливо, якщо бажаючих буде на одну й ту саму тему декілька людей. Ось так. Ось такі прості рішення, які ви можете використовувати в своїй торгівлі. Ось, так що буду вам вдячний за фідбек, за ваш зворотній зв'язок. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мої канали, YouTube, Telegram. Ось. І до зустрічі в нових відео. Успіхів вам в торгівлі!